Жіноча волейбольна команда «Полісся» стала бронзовим призером у чемпіонаті України серед команд вищої ліги, посівши третє місце. Підготовка до чемпіонату була не з простих, адже цього сезону склад команди змінився.
Як почалась війна, то всі дівчата ну, почали шукати собі де більш безпечне місце, і всі повиїжджали на захід. Осталось дві дівчини – це Тетяна Литвиновська і Юля Васянович. І на цій базі ми е, склали нову команду. Задача е, стояла, ми самі ставили задачу, щоб остатися в вищій лізі. А по ходу, ну, апетити повишаються. <laughs> Завоювали медалі. Так як воно складалося спочатку, то я думаю, що це великий успіх для нашої нової команди.
На змаганнях були сильні суперники, каже капітан команди.
Взагалі весь фінал був дуже цікавим і всі суперники були дуже достойні, майже одного рівня, але хто проявив сильніший характер, та й зайняв перші та призові місця. Ну, для нас, звісно, була це Буковинка. Ми грали з ними за третє-четверте місце і навіть в перший день зазнали поразку, але нічого. Провели деякий аналіз, і в другій перемогли, і в третій знову перемогли, і ось результат.
Дівчата кажуть, у спорті не завжди все дається легко, але улюблена справа – найбільша мотивація, щоб вдосконалювати свою майстерність.
Багато тренувань, по два тренування в день. Підготовка взагалі спортсменів – це дуже такий складний процес, де багато факторів.
Якщо ти входиш в азарт, там і в тебе перестає все боліти. У мене, наприклад, травма коліна. Входжу в азарт, очі горять, коліно не болить вже ніяк.
Дівчата тренуються на базі ЖДУ імені Івана Франка. Житомирська міська рада погодила підтримку команди у розмірі чотириста тисяч гривень на рік для завершення фінальних ігор у вищій лізі чемпіонату України. Попри це, у команди все ще є певні труднощі.
Складнощі були із залом, складнощі були із виплатою, вони по сьогодні ще є. Ну, якось хотіло б, щоб більше уваги було до нашої команди, тому що команда заслуговує цього.
Команда старанно тренується, адже планують залишатися у лідерах та покращувати свої результати.